Спочатку легкий пробіг. Попереду тренерка Вікторія Самчук. Їй сьогодні й проводити заняття.
Спочатку ми розробляємо, якби розігріваємо всі частини тіла для того, щоб підготувати наше тіло для подальшого дня, завести енергію, щоб ми були бодренькими, свіженькими цілий день. 6, 5, 4, 3, 2, витягуємо ручки в сторону, тянемося за пальчиками.
Зарядкою, каже Вікторія, треба займатися хоча б через день, щонайменше 15-20 хвилин. Більше то вже повноцінне тренування. Лише тоді буде результат. Серед учнів і заступник Луцького міського голови, один із ініціаторів гімнастики Тарас Яковлєв.
Зарядку я роблю не часто, на жаль, щось якось. Я сова, завжди хочеться доспати цих лишніх 5 хвилин. Але на ровері їжджу часто, в спортзал ходжу часто, я займаюся тенісом теж, ну, якби постійно. Тому спорт від мене далеко не втік. Я ну, до того, поки якби став працювати вже так багато, то я займався волейболом, я кандидат в майстри спорту по волейболу.
Легка ритмічна музика, яка змушує тіло поволі рухатися. Вікторія Самчук лише підказує, як правильно, аби користь від вправ поширилася всім організмом. Тому вони підходять для людей різного віку. Що зарядка дає людині, враженнями діляться Ольга Мельничук, Андрій Василишин і Галина Тимощук.
Здоровий спосіб життя. <laughs> Хочемо популяризувати. Це так дійсно чудова акція, і хочемо, щоб вона продовжувалася, і можна буде зробити щось не тільки влітку, але і в іншу пору року.
Я просто дуже люблю спорт, і тут дають абонементи, то я прийшов, не роблю зарядку вдома, <laughs> тільки в школі там на фізкультурі робив. Але так в зал хожу, в лідер хожу, в волейбол граю. Ми з друзями зібралися і хочемо покращити своє здоров'я.
Да, обов'язково. Я займаюся і плаванням, і бігом, і лижний спорт, енергію, молодість, бадьорість.
Звісно, це дуже чудово. Аби тільки прибавилось здоров'я, то можна.
Змусити людей встати з-за комп'ютера і більше рухатися – основне завдання започаткованої зарядки, бо останнім часом з різних причин люди все менше уваги приділяють своєму здоров'ю, говорить начальник Луцького міського управління фізкультури і спорту Юрій Волинець.
Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, проте жодні ліки не в змозі замінити фізичних вправ. Діти наші багато хворіють, є статистика невтішна. Ми маємо багато захворювань вже в ранньому віці в дітей, і саме потім вже, коли Ці люди дорослішають, ці захворювання переходять в хронічні. Ось саме, щоб запобігти, така профілактика, саме і створена ця акція, яка дасть можливість людям, можливо, які не займалися спортом, десь прийшли, подивилися, є буде поштовх.
Погода проведенню вправ сприяє, хоча не виключають, що в дощ люди теж будуть. Зарядку проводили вдруге і позайматися приходять близько сотні людей. Це хороший показник, кажуть організатори. А триватиме вона до 1 вересня.